Доброго дня, шановні. Сьогодні, коли старий зробив заяву, що проти нього об'єдналися три е, президенти, ну я остаточно зрозумів, що він взагалі вже мишей не ловить. Країною США керує вже деменція, тому що як мінімум математично то не три. Це е, Кім Чен Ин, Сі Цзіньпін, це Путін, це Моді, це ще десяток інших лідерів, в тому числі і країн НАТО, тому що там були представники. Тому це вже точно не три. По-друге, це чотири мільярди людей. Людей, які об'єднані ненавистю до будь-чого, що не підтримує їхні режими. Ми бачили, як іде медійна накрутка режиму Путіна своїх адептів. Ми знаємо, як налаштовані два мільярди китайців, по півтора мільярди індусів та інші країни такого масштабу, як Іран і так далі. А він теж в той коаліції. Що ми бачимо? Ми бачимо об'єднання сумарно чотирьох мільярдів людей. Ми бачимо об'єднання двох третин всього світового запасу ядерної зброї. Ми бачимо об'єднання технологій. А нагадаю, США, якщо взяти ай пі о, основні кити США — це цифрові компанії. Просто сервер вимкнув з розетки і вартість цієї компанії нуль. Більш того, навіть мінус, бо те все треба ще охороняти. Всі компанії в Китаї — це компанії, які щось виробляють. Це індустрія. Це перше. Ми знаємо, які ресурси має Росія. Там палицю забив у будь-якій частині Російської Федерації, і там тече чи нефть, чи газ, чи до тої палиці прилипне алмаз. Індія така сама ресурсна країна, як до копалин, так і до населення і технологій. Так, вам зараз кажеться, що там Мумбай, а далі вже все. Ні, це дуже розвинута країна з найкращими програмістами, з своєю фармпромисловістю, своєю важкою промисловістю. І вони можуть виробляти дуже складні речі в дуже простих умовах. Тому ми вчора заснули в одній реальності, сьогодні встали в іншій.
Що ми маємо з іншого боку? З іншого боку ми маємо перелякану Європу, яка розуміє, що основний партнер НАТО, а саме Європа годувала НАТО, це декілька трильйонів, які вони вклали в розробку, в закупку зброї. Тепер розуміє, що одним натиском кнопки США може вимкнути еф тридцять п'ять, еф шістнадцять, тобто не зброя, а якась іграшка, яка має центральний пульт керування десь у США. Ми бачимо взагалі відсутність єдиної позиції в Європі. Більш скажу, вона настільки не єдина, що вона має протилежні погляди, є країни, лідери, які підтримують напряму Росію. А також є країни, такі як Польща, які просто блокують Україну під час війни. Просто не дають їхати вантажівкам. Тому коаліція терористів в десятки разів ефективніше, ніж коаліція сил добра. В десятки. Ми бачимо, що навіть під санкціями, навіть під тиском вони не бояться допомагати. Не тільки снарядами, не тільки грошима і зброєю. Вони допомагають людьми, вони допомагають основним ресурсом, тому що можна скільки завгодно казати, що люди не мають значення, це технологічна війна. Ні. Якщо немає піхоти, це територія ще не завойована, що б ти там з нею не робив. Тому ми бачимо дуже, дуже швидко розвиваючийся коаліційний зговор таких країн. І це ж тиск буде не тільки е, в Україні. Це тиск буде у всіх точках е, дотику терористичних організацій та е, сил добра. Це Ізраїль, Іран, це Північна та Південна Корея, це Україна і Російська Федерація, це Польща і Білорусь. Там сотні можна провокувати конфліктів, і саме на це ставить Китай як дирижер всього, всього ансамблю терористів. І зараз через це рукостискання ця коаліція має вже не ілюзорний, а чіткий формат. Чіткий. І перший удар економічний буде по долару, навіть не сумнівайтеся. Удар по Україні буде військовий. Ще буде задіяно декілька конфліктів. І тут би дуже швидко треба було реагувати НАТО, Європі, США, взагалі будь-яким силам добра, Але сили добра під керівництвом деменції, блядь, взагалі не, не, не дієздатні, не боєздатні, їх взагалі не існує. Трамп кожного дня просипається і робить диаметрально протилежні, блядь, заяви. Він взагалі існує в якоїсь паралельної реальності. У нього кожен день день сурка, блядь. Він встає, щось аналізує, щось пиздить, блядь, і ніколи не дивиться, що він казав учора. Тобто, блядь, сьогоднішня заява ніколи не співпадає з вчорашньою. Вже Путін мав десяток, блядь, цих красних ліній, ультиматумів, блядь, зупинися то і далі тиша. І так далі. Тобто, поки не буде конкретних дій, поки не буде конкретики, а це зброя Україні, це чіткі і зрозумілі е, санкції проти Китая, це чіткі і зрозумілі санкції проти взагалі цієї коаліції, це п'ятсот і вище відсотків, це е, заборона взагалі будь-якої співпраці, це е, пільги на виробництво тої всієї херні, яку везуть з Китаю на території Є С і других країн, це переорієнтація ринків, це взагалі треба реагувати двадцять чотири на сім і реагувати реально. А коли світовий гарант безпеки заходить в свою голову раз на добу, робить якусь заяву, а тут відтіль виходить, це взагалі не працює на укріплення, на консолідацію, на об'єднання зусиль, на боротьбу сил добра проти сил зла. Тому будемо казати так, вони вибрали найідеальніший момент для об'єднання, найідеальніший. Є дві з половиною тисячі кілометрів фронту в Україні, є роз'єднана Європа, є Америка, якою керує деменція, є НАТО, яке взагалі досі не може сформулювати, що воно хоче, що воно може і взагалі навіщо воно. У мене вже враження, що якщо дві-три ракети прилетить в Польщу, то НАТО просто буде вигідніше нахуй вигнати, блядь, Польщу з НАТО, щоб, сука, не загострювати стосунки, блядь, з терористами. Ну саме так вони і діють. Тобто нема жодного якогось лідера, хто зміг би організувати спротив, навколо якого могли б згуртуватися всі сили добра. І саме тому є великий шанс, що сили зла, що оцей гурток терористів переломить ситуацію в свою користь, і ми будемо мати дуже, дуже плачевні наслідки, тому що Європа залишилася взагалі без Беззахисною. Там F тридцять п'ять вже охороняють кордони Польщі, нідерландські. А сьогодні Рютте сказав, що десять хвилин треба любій ракеті долетіти в любу точку історії то, Європи, навіть до Гааги. Все, крапка. Пізда котенку. Але будемо спостерігати.